20 березня – День пам'яті чудотворної ікони Божої Матері Споручниця Грішних. Це чудотворна ікона, до якої віруючі звертаються з молитвами про зцілення від усіх хвороб та прощення гріхів. Під час сімейних розладів і душевного неспокою молитва перед іконою Богородиці дає душевні сили, надію і віру у зцілення. У день ікони Божої Матері бажаю міцного здоров'я, миру, благополуччя, добрих помислів та світлих надій. Промовте сьогодні цю цілющу молитву до Пресвятої Богородиці за себе та своїх рідних людей. Господня Мати, в години лиха, сліз, нашестя хвороби лютої, що забирала людське життя, Ти завжди рятувала тих, хто приходив до Тебе з благанням і молитвою. Стаємо перед Тобою на коліна, заступницею і покровителькою нашою. Вислухай молитви дітей своїх грішних і зупини вірус від темних сил, який світом іде і людське життя забирає. На Тебе надію маємо, що не залишиш нас наодинці з бідою. Врятуй нас тепер, як і багато віків назад рятувала. Візьми під покров свій, бо молитва наша щира від серця йде, бо в Тобі наша віра, сила і надія. Амінь.